Вітаємо вас на каналі "Світ проти катаклізм". Циклон Фреді вдруге за місяць обрушився на суходіл і вдарив по центральній частині Мозамбік, ставши найтривалішим та найсильнішим тропічним штормом. У країні багато руйнувань, повалені дерева, знесені дахи. Це катастрофа великого масштабу. Зв'язок та електропостачання у зоні шторму були перервані, тому масштаби збитків і кількість постраждалих наразі невідомі. За інформацією управління ООН, у Мозамбік може постраждати понад півмільйона людей. Зруйновано понад 650 будинків. Постраждало понад 3 тисячі осіб. Циклон Фреді вирує вже 35 днів. Це робить його найтривалішим тропічним циклоном. Циклон Фредді є рекордним за накопиченою енергією циклону у південній півкулі. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.